Із гіпертонічним кризом у лікарні Анна Горобчук, власниця собаки, яку 16 липня близько 22 години у Зарванцях загриз сусідський пес породи акіта. Жінка згадує ту ситуацію із жахом.
На моїх очах собака стікала кров'ю, і при цьому вона в мене була на поводку, тому що я якби, ну, сцепила цей поводок. Ми з донькою, реакція на це все був сильний крик, тому що ми розуміли, ми бачили, що є поруч хазяїн, на що хазяїн просто підійшов і відтягнув вже після того, як собаку просто розшматувало. І коли собаку розшматувало, собака, це акіта, він просто мені, ну, якби за ногу мене вкусив, теж мене, ну, якби, я проводжу теж якби ще додаткове лікування.
Після укусу жінку забрала швидка. У лікарні промили рану, вже ввели щеплення від правця. Тепер чекає, чи не знадобиться ще й від сказу. А все почалось зі звичайної прогулянки. Анна вивела свою улюбленицю Лолу на вулицю. Цю собаку вона підібрала рік тому, сліпу з онкологією. Через це Лілу на вулиці не була активною. Зазвичай вона просто стояла біля власниці.
Собака була акіта велика, так, без намордника, без повідка. От, і я бачила, що люди наближаються, тобто ми стояли, ми навіть не гуляли, ми не йшли, тому що ця собака, яка була в мене, вона фактично не передвигалася.
За лічені секунди Акіта опинилась біля Лулу і сталося неминуче.
Оці люди гуляють в Зарванцях без поводка, їхній пес загриз мою Лолушку, з якою я на поводочку гуляла.
Анна Горобчук залишилась біля мертвої собаки. Власники Акіти пішли геть. Анна звернулась до поліції.
Поліцейські склали адмінпротокол за частиною 3 статті 154 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил утримання собак, що спричинило заподіяння шкоди здоров'ю людини. Зібрані матеріали будуть скеровані до суду для притягнення чоловіка до відповідальності. Крім цього, відкрите кримінальне провадження за статтею 299 Кримінального кодексу України, тобто жорстоке поводження з тваринами, в рамках якого поліція встановлюватиме, чи були раніше подібні випадки, де в результаті порушення правил утримання цієї собаки постраждали інші тварини або їхні господарі.
Кабміном затверджено перелік небезпечних порід собак, які мають вигулюватись у наморднику та з повідцем. І у ньому є акіта іну та акіта американський. Ми зв'язались із власником собаки. Ось що він прокоментував.
Чому ваша собака була без намордника?
А чому сама собака тих так само була без намордника?
Ну, ваша собака набагато більша.
Ну, а яка разниця? А та собака слаба, яка теж, ну, може інфекцію розносить чи ще щось. Я винуватий, я розумію. Я буду відповідати перед Богом, перед всіма остальними, там, перед тою собачкою. Це був випадковий случай, такий случайний, за який я вибачився, підійшов до них, сказав, що чим я можу допомогти. Може, треба, вона, хазяйка допомагає там, ну, якби благотворительністю займається, допомагає собакам в цьому. Говорю, давайте я, може, куплю якийсь корм собакам.
Ви більше не будете зв'язуватися з постраждалою?
Я зв'язувався з постраждалим перед тим, як це було в цьому, як виходило В широкі широти пространства і все остальное. Я дзвонив неоднократно, телефон не беруть. Я під'їжджав під дом, по камерам видно, щоб, ну, переговорити все. Зі мною не хочуть общатися, то що ще я можу зробити?
Наразі Анна у лікарні. На фоні пережитого нервового стресу у неї загострились хвороби. Впродовж 10 днів вона перебуватиме у медзакладі.
Гіпертонічна хвороба, стався криз гіпертонічний. В неї було хронічне порушення мозгового кровообігу, і це теж загострилось. Ми виставили синдром хребцевої артерії на тлі гіпертонічного кризу і нервового стресу. Стан був такий, що і плюс панічні атаки такі в неї були. Ми купірували криз, капаємо їй мозгові препарати, даємо їй заспокійливі, вона вночі вже спить.
Випадок викликав чималий розголос у соцмережах. Богдан, власник акіти, каже, тепер і він та його родина страждають.
У мене є ці скріншоти, де нам погрожують, де все. Я вже дав міліцію за, ну, якби, заяву, що нам угрожають, нас булять. Булять мою дитину 13-річну, яка не може вийти з хати. І слава Богу, що зараз школи немає, тому що він не міг би в школу ходити.
Розуміючи, що Лулу вже не повернеш, пані Анна переймається іншим. Якщо власники великих собак надалі вигулюватимуть їх без намордника і повідця, то це буде реальною загрозою для дітей та дорослих, які знаходяться поруч.
Щоб людина розуміла свою відповідальність, бо, як на мене, ця собака – це як рушниця в руках людини, да? Що якби, ну, коли людина заводить таку собаку, то це як купити зброю, нажавши на курок, можна вбити кого завгодно.
Ірина Дідух, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.